Ганна Снітко, Олена Павлюк. Могорич за зятя. Осьо моя нова жінка. Буде вам за матера, несміливо обійнявши чужу молодицю, сказав батько Захар. На порозі стояла незнайомка з немовлям на руках. До маминої спідниці злякано вчепилося мале хлопченя. Старший Назар від злості аж заскреготів зубами, миттю схопився з лавки і, грюкнувши дверима, крикнув: «Ніколи ця тьотка не буде мені мамою!» У хаті запала німа тиша. Менша Василинка ніяково підійшла до чужого хлопчика, простягнула йому цукрового півника, і вони разом полізли на піч. Молодиця схлипнула. Захар ніжно погладив її по спині. Нічого, нічого, вспокоїться, не малий уже. А Назар, хоч і мав 17 літ, побіг до річки, впав під вербами, з відчаю загрібав кулаками землю з травою і голосно плакав. Навіть уявити не міг, що вже через 3 місяці після маминого похорону батько приведе до хати чужу жінку. Смерть мами Назар пережив дуже боляче. Лагіднішої і добрішої людини не знав. Був її першим помічником, коли батько йшов зрання на поле, і орав, і косив. Коли щось не вдавалося, мама ніжно гладила своєю шершавою рукою по його чорнявій чуприні і тихо промовляла: «Синку, вгамуйся, все буде гаразд». Згасла за тиждень. Хтось їй нашептав, що чоловік Захар ходить до молодої вдовиці і навіть нагуляв з нею дитя. Мама, маючи ніжну раниму натуру, так перейнялася цією звісткою, що одного ранку не встала. Її спаралізувало. Довго не мучилася. Лежала без пам'яті лише тиждень і тихенько відійшла на той світ. Залишила сиротами Назара і 5-річну Василинку. З того дня, як батько привів до хати мачуху, хлопця наче хто підмінив. Дома не тримався, нічого не хотів помагати по господарству, деяка бійка кругом стрягав, зробив шкоду на Василя перший. Стали його у селі боятися. Якось так свердлив своїми чорними очиськами, що аж страх брав. Вигнався дебелий, крепкий, як дуб. Тож дід Яшка обходив молодого сусіда десятою дорогою. Хіба раз було, як йде з крамниці, той Назар дожене, свисне в саме вухо і регоче. Тьху, дурень який! Якось почув від людей сусід Яшка, що Назар ходить на вечорниці аж на хутір, що за 10 кілометрів від села. Подобав собі мельникову дочку.
Невже та дівка за його піде? Дивувався Яшка. То ж то не парубок, а розбишака, бандит, якого ще світ не бачив. Ой, недобре він у своєму житті кінчить, ой, недобре. Десь когось таки приріже, піде по тюрмах точно, а Мельникова дочка ще буде кривавими сльозами вмиватися, не то вдовиця, не то молодиця. Так у теплій хаті на печі розмірковував собі Яшка. З вікна йому добре було видно сусідське подвір'я. Раптом загавкав пес. Кого то несе такої пори? Поки зліз з печі, на порозі постав незнайомий чоловік. Добрий день, дядьку, привітався. Я до вас по могоричовій справі. А то який? Здивувався Яшка. Я вас, чоловіче, не знаю. Але запросив до хати, підсунув стільчика до стола. Незнайомець присів, нервово м'яв шапку. Про те, що я у вас був, нікому ні слова, майже прошепотів чужинець. Така таємничість геть роз'ятрила Яшкову цікавість. Він підсунувся ближче до дивного гостя, а той почав відразу з діла. Я мельник з хутора, Іван. До моєї дочки ходить син вашого сусіда, Назаром зветься. При цих словах Яшка ще більше зацікавився. Маю одну дочку, тож остерігаюся отдати у невідомі руки. Скажіть, но, чоловіче, який той хлопець, чи добрий, чи працьовитий, бо хоче свататися. Яшка дивився на мельника і думав: ой, чоловіче, не знаєш ти, куди твоя донька голову встромила. І вже за якусь мить почав правити своє. Як буде свататися, то отдавайте за його свою дочку. Хороший, роботящий, добрий. Покійній матері все помагав. І орав, і косив, толковий хлопець. Мельник Іван аж засвітився від радості. Поставив дядькові пляшку, подякував і пішов. У Яшки на серці таки зашкребло, що не всю правду сказав. Але ж помагав Назар покійній матері. Помагав. А те, що втаїв, який він зараз розбишака, то хай Господь простить, а що мав казати? Той Назар і помститися може, ще хату спалить, чи закатрупить заб'є. На Михайла у сусіда Захара гуляли весілля. У хаті поставили столи, зійшлися люди. Одна чарка на всіх обійшла гостей. Батько молодої і знаку не подав, що зустрічався з сусідом Яшкою. Сів аж за інший кінець столу, припрошував гостей випити і жартував з молодицями.
Яшка теж вдавав, що бачить того мельника вперше у житті, ще й перепитував у людей, котрий то з дядьків батько нареченої. Мусив Назар йти у зяті, бо вдома мачушиних двоє дітей, сестра Василинка ще й одне маленьке у колисці спить, недавно вродила. Жінку не було куди вести. Коли весільний віз з молодими рушив на хутір, сусід Яшка не тямив себе від радості. Нарешті того пияка і розбишаки збувся. Аж через рік, коли у селі святкували храмовий праздник, до Захара приїхали гості. Сусід Яшка зі свого віконця побачив, що то був мельник з жінкою. До сватів, значить, завітали. Яшка собі далі лежав на печі. А що робити на святого Миколая? Як тут скрипнули двері, схопився. На порозі стояв мельник. Веселий, розчервонілий, кожух розстебнутий, аж пашить з морозу. Слава Богу, дядьку, привіз вам могорича. І поставив пляшку на стіл. Сіли, випили по чарці. Яшка не розпитував, але крепко хотів дізнатися, за що такий славний могорич. За зятя мого. Мельник наче з язика зірвав Яшкові думки. Такий працьовитий наш Назар, ще молодий, а який господар файне, чоловік турботливий для моєї дочки, не можу ним натішитися. Поки мельник вихваляв свого зятя, Яшка слухав з відкритим ротом і не йняв віри. Невже розбишака може стати господарем? Від здивування мовчав, лише кивав головою і підтакував. Нарешті мельник підвівся з лавки і низько вклонився Яшці. Дякую вам, дядьку, за зятя мого.